Оце така муть, яка була в цьому болоті, вона надовго. Хоч і гімно, але багато. Там оце такий буде кіпіш.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Людмила Хомутовська. Вітаю вас, пані Людмила.
Доброго дня.
На нас сьогодні чекає огляд міжнародних подій, але перш за все я хочу запитати про Україну. Отож, як на вашу думку, що скажуть ваші карти, що ви бачите, якими будуть головні події квітня місяця?
Ну, перше, що хочеться сказати, що це, знаєте, такий момент очікування, що ми чекаємо саме наступу. Він трошечки підзатягується по карті смерть, а потім він все-таки включається. І з цього всього, що я можу сказати, що це буде піднапружувати, а з іншої сторони, там тема грошей нас піднімається. Якщо ми беремо, то саме в нас буде не вистачати грошей, це буде гострою проблемою, яка буде без кінця до себе звертати увагу, і дуже агресивна дія на те, що не вистачає грошей. Так що у нас можуть бути різного роду викриття, знов підніматися тема, а хто нагрів гроші на грошах руки. Так що такі, знаєте, квітень неоднозначний. З однієї сторони очікування, що все почнеться, з іншої сторони знову ці афери з грошима. Але все-таки фронт наш починає діяти, а з грошима якось розберемось.
Угу. Стосовно фронту, чому ворог відводить війська? І чи відводить він насправді війська?
Ну, я не можу сказати, що він відводить війська з усіх усюди. Ні, це не буде правда. Він відводить війська в якихось певних місцях, саме готуючись до наступу. І я, наскільки розумію, тут якась буде регулювання, наприклад, ну це в моїй голові, щоб просто всім було зрозуміло, що десь вони, можливо, будуть слабші, а в якесь місце вони для них суперважливе, вони будуть перекидати, щоб там вони були максимально сильними. Так що сказати, що там уже вони відводять, готові до відступу, я, на жаль, так не можу.
Чому зараз Росія розконсервовує старі танки і кидає на передову техніку 60-х, 70-х років?
Ну, готується до великого бою, чим є, тим і готується. Так що, знаєте, хоч і гімно, але багато. Так що тут хто як уміє, так і готується.
Чи свідчить це про те, що Китай все ж таки не постачав обіцяну зброю Росії і Росія в очікуванні?
Росія в очікуванні, щось вони там отримали, не можу сказати, що все вони отримали, але вони не отримали те, що очікували, тому що нам дають зірку, що нам знову обіцяють, але коли-небудь обов'язково дадуть, але це не зараз. Так що тут така цілий ланцюжок подій розвертається. Якусь малу частину вони все-таки отримали звідти.
Угу. Білорусь, чи чекає Білорусь доля євреїв під час Другої світової, бо ми бачимо, як зараз знищується ця країна.
Якщо відповісти на ваше питання, чи чекає саме доля євреїв, не можу так підтвердити, тому що, знаєте, тут зараз мені Білорусь похожа на лозину, яку згинають, і вона вважає, що вони зламаються. А я думаю, що ця лозина під час цього згинання вона набере сили і потім вдарить. Так що поки вони можуть терпіти, вони ще трошки потерплять. А далі ми чекаємо страшний суд саме з Білорусі, який принесе до визволення, але поки терплять.
Зараз Росія говорить про те, що в Білорусі будуть розміщуватися ядерна тактична зброя, і стріляти з цієї зброї мають право росіяни. Чи дійсно Лукашенко погодиться на розміщення тактичної ядерної зброї?
Ну, я думаю, що це вже підписано. На сьогодні це вже підписано. Це вже вирішене питання, і скільки міг, стільки крутився, вже просто докрутився. Так що я думаю, що вона мало того, що вона буде розміщена, у нас по 8 жезлів, чи її туди вже везуть, чи якось цим займаються, то це в процесі вже навіть.
Чи буде ця зброя застосована?
Я не думаю, що вона буде застосована, але вона якимось чином буде впливати саме на якусь, знаєте, силу, на розташування сил. Якось все-таки, може, це в політичному сенсі, чи якийсь вагомий внесок вона буде мати.
Тобто головне завдання цієї зброї – налякати, а не вбити.
Ну, так, це нас якби це таке сіяти хаос, змінити плани, в будь-якому випадку, щоб була правда на моєму боці.
Шантаж.
Так що це така більш хаотичне рішення, яке кардинально має вплинути взагалі на розстановку сил.
Зараз ще одна країна, яка підтримує Україну, знаходиться в стані революції. Мова йде про Ізраїль. Ми всі бачили події цих вихідних. Що відбуватиметься в Ізраїлі протягом квітня місяця?
На даний момент воно трошечки там буде десь на протязі тижня, воно чуть-чуть заспокоїться, потім воно знову переоборотів рівно до того моменту, поки там не скинуть якусь владу. Поки там не зміниться влада, там оце такий буде кіпіш.
Угу.
Поки сказати, що там все буде добре, зараз вони якось домовляться, але це буде дуже мало. Може тиждень, може два, не знаю, якось дойдуть, потім знов загорілась іскра і знов все спочатку.
Чи причетна до протестів в Ізраїлі Росія?
Чистящий засіб Clean Up – це універсальне рішення для прибирання, яке дозволить швидко, безпечно і ефективно позбутися від всіх видів забруднень. Засіб ефективно усуває неприємні запахи, жирний наліт, знищує грибок і надає поверхням сліпучий блиск. Чистящий засіб замовляй за посиланням під відео.
Ну, не тільки Росія. Там є Росія, але нам дають, що там причепні ще якось люди, які взагалом мають якийсь союз, три країни, які мають союз. Так що Росія – це одна із.
Чи домовилася Росія з Палестиною за спиною у Ізраїля?
100%. Там взагалі якась безкінечна робота і робота, яка йде по страшному суду. Про що страшний суд? Страшний суд говорить, що це буде якась реорганізація. Ми взагалі там, мало того, що ми змінимо владу, ми там змінимо стрій, ми там будемо командувати по-новому. Тому що страшний суд, він якби змінює кардинально устої країни.
Чи вдасться Російській Федерації з союзниками знищити Ізраїль як державу?
Я не думаю, що саме знищити, але якимось чином змінити так. Це не про знищити, це змінити, перевести на свій бік, може поставити
Тобто вони хочуть зробити Ізраїль підконтрольним?
саме в такому, щоб він був більш по Двійки кубків, з ним можна було розмовляти, домовлятися, якось врегульовувати, стати його навіть не підконтрольним, а конкретно якби зробити тим, хто слухає, тим, хто виконує різного роду задумки.
Угу. Сирія, чи буде там загострення конфлікту в квітні місяці?
Ви знаєте, це, ну, тут по повішеному кардинально нічого не зміниться. Те, що було, воно таке, можете зараз, там зараз є на сьогодні, так, у нас є дев'ятка мечів, тобто там іде загострення, якісь такі болісні переживання, але дуже скоро воно знову підзатихне, і вона йде далі по місяцю і по повішеному. Оце така муть, яка була в цьому болоті, вона надовго.
Угу. Яку роль Туреччина та Російська Федерація відіграли в загостренні в кінці березня в Сирії?
Та вклалися як могли, так що там і фінансово, і по дьяволу вони управляють цим всім, вони стоять якби осторонь, їх там нема, але вони туди вклалися для того, щоб там усе починало крутитися.
Які цілі ось цієї провокації, ось цих обстрілів і нападів на військові бази США?
Знову ж, посіяти хаос, там взагалі віддячити. Тут весь час у нас трійка мечів, вам зробити так боляче, як ви зробили нам. Ми влазимо в ваші справи, вас підставляємо. Тут теж не просто оце такі цілі. Ось зараз у нас буде інформація там з різного роду викриттям, які там погане США і взагалі. Тут така політична все-таки боротьба, вразити США і зробити їх слабшими.
Іран та військові бази США в Ірані. Що чекає військові бази в США найближчий місяць?
Ви знаєте, я там нічого поганого не скажу. Вони будуть працювати, такого, щоб там щось кардинально так змінилося. І там буде якісь загострення, якісь політичні дебати, може якісь скандали там по ходу будуть вилазити, але це не про те, що там щось зміниться.
Угу. США втратить свої позиції в Сирії і Ірані?
Я не думаю, що він втратить в Ірані, за Іран там якась йде така максимально сильна боротьба, а от втратити в Сирії він може. На рівні того, що якесь таке рішення буде, саме по правосуддю ми виберемо чи одне, чи друге. Так що по мені, то по Ірану, по Сирії, там можуть вони відмовитись.
Може бути таке, що США поступиться своїми позиціями в Сирії на користь Турції?
Я думаю, що щось приблизно таке і буде.
Чи можливий до кінця року конфлікт між Турцією та Росією на території Сирії?
На відкритий конфлікт точно ні. Якби він, хтось, кожен щось там захищає, і вони будуть оце тримати. Навіть нам дають карту смерті, яка говорить, що на якийсь час цю тему підзатруть, щоб там не було такої активності.
Угу.
Погана новина те, що вона дуже скоро піде назад. Так що тут, може, знаєте, в 23-му вони якось чи заморозять його, от в такому, а от потім воно все рівно почне колотитись.
Угу. Чому питаю, шановні глядачі, за Сирію? Тому що Сирія, сирійське питання – це питання великих грошей, великого впливу. Україна – це питання великих грошей і питання великого впливу. І чіпаючи інтереси Сирії, неможливо не чіпати інтереси України. Ми дуже важливі гравці для двох гегемонів – це США та Росія. І вони між собою зараз будуть ділити можливості впливу. І, на жаль, наша війна є одним з важелів впливу на Російську Федерацію і на США. Ми між молотом наковальнею, і ми боремося за свою незалежність. Так, давайте поговоримо тепер про Північну Корею, яка провокує Японію. Чергова ракета вже пролетіла над Японією, впала в межах її територіальних вод. Чи чекає конфлікт Північну Корею і Японію? Адже Японія теж наш партнер.
Там дуже довго будуть виходити з цього питання, це можна сказати, що будуть довго терпіти, але терпіти для того, щоб якось підготуватися, для того, щоб набратися сил. Так що в кінці кінців там чи буде конфлікт, буде, але там не зараз. Це не зараз.
Угу.
Воно теж нам показують, що Японія якби відходить від цього конфлікту. Вони знають, що зараз їм заходити в цей конфлікт, це буде мінусовий результат.
Так що вони будуть поки терпіти, сходити з дороги, якимось чином залагоджувати, але він буде, рано чи пізно він буде.
От як виходить, що країни, які підтримують Україну, наші партнери, наші союзники, вони зараз починають якось уникати провокацій країн-партнерів Російської Федерації, наче світ поділився на дві сторони. Одна сторона Росія, друга сторона Україна. Разом з нами Захід, разом з нами Європа, разом з нами дуже багато країн. Але країни, які підтримують Росію, зараз намагаються всіляко провокувати наших партнерів. Давайте поговоримо ще за одну дуже важливу тему. Чи пов'язана поразка Російської Федерації в Україні із загостренням всіх світових конфліктів?
Та однозначно пов'язано. Тут, знаєте, воно як потягнув саме за вірьовочку, все останнє за нею і похиталося. І тут я б сказала, що зараз йде переділ. От в прямому нам показують, що зараз, і це головне, що це надовго. Це оце такий переділ, де зараз будуть ділити різні країни. Так що ще нам, на жаль, якийсь період війни в світі ще буде. Ну, це не про Україну, так, як ви розумієте, а це взагалі про світ.
Це взагалі про всі країни.
Нас будуть десь закінчуватися, десь починатись, десь закінчуватись, десь починатись. І це надовго. Дуже погано, що тут зірка. Це довго, тому що зірка в самому, знаєте, в довгому часі, вона 9 років працює.
Ого. РФ буде намагатися заморозити конфлікт в Україні? І чи вдасться, якщо буде пробувати?
Ну, це взагалі їх нагальне питання. Вони зараз втрачають все. Вони втрачають владу, і зараз покладене на те, щоб зупинити в Україні конфлікт, ну просто якісь величезні суми зараз робляться. Зараз вони почнуться підкупи всіх, хто до цього причепний. І оце те, що там одна зараз Угорщина там десь кричить періодично, що там давайте. Я думаю, що це буде ця підтримка наростати. Вони зараз просто вкладають гроші, щоб це зупинити.
Чи зможемо ми вийти переможцями з цієї ситуації?
Знаєте, сказати так однозначно, що так, ми станемо переможцями, я так не можу. Я вам просто дословно розкажу, що мені кажуть. Нам говорять, що є якась таємні домовленості, які ми всі знаємо, і це нас дуже сильно сколихне. Саме українців сколихне оцей ланцюжок домовленості. Цей ланцюжок домовленості, мало того, що він сколихне на рівні там продажу країни, там іще йде тема, що якось воно все дуже пов'язано, і в нас заходить колесо фортуни. Як в нас починалася війна, на боці України теж було колесо фортуни. І потім і багато хто казав, що це все скоро закінчиться, бо в нас колесо фортуни. Але воно було трошки неправильно трактоване, і я зараз, просто аналізуючи, розумію, що тоді була сила на боці України на рівні того, що ми згуртувалися. І згадайте, що 2-3 неділі, як казав Арестович, так, вони там сиділи і просто чекали, а Україна боролася.
Казав Арестович.
Хай з коктейлями молотами, хай хто ставав на коліна, хай там, як розказували мені з Черніговщини, брали вила та їх заколювали. Розумієте, у нас було такі напівпартизанський рух в тому числі. І тоді було це саме колесо фортуни. Так що він говорить про те, що в будь-якому випадку Україна – це те, що міняє світ. І це навіть не тема самої України, хоча в Україні як народ, який це все може зробити, а це тема вищих сил. Ми повинні оці жернова перекрутити, не дивлячись на все. Так що сказати, що ми там виграємо так якось вау-вау, ні, воно все-таки дається важко. Але оце відкриття прийдуть, і в нас не буде віри, але в якомусь по колесу ми повинні в будь-якому випадку ці жернова. Так що важкою ціною, але так і тяжкувато.
Дуже дякую вам за те, що ви сьогодні в нашому ефірі. Нагадую, в нас сьогодні Людмила Хомутовська. Підписуйтеся на канал пані Людмили Хомутовської. Завітайте на її мотиваційний семінар. Він буде дуже довгим, дуже така об'ємна робота. Розвивайте себе і не втрачайте віри в те, що ми обов'язково переможемо. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, посилання вже в описі до цього відео. Ставте вподобайку і задавайте питання.